Про розподіл обов'язків
Сесія районної ради, на яку з 59 приходить 55 депутатів, рідкість, зізнаються деякі із них. Все тому, що саме на цій 33-й сесії шостого скликання мали обрати заступника голови Бердичівської районної ради. Кожен голос міг стати вирішальним, тож зволікати було неприпустимо. Голова районної ради Костянтин Мулярчук запропонував присутнім кандидатуру Максима Самчика. На його думку, кращого кандидата годі й шукати, адже людина з великим досвідом роботи на державній службі і могла б принести велику користь для району. Перед початком таємного голосування присутні представники самооборони наголосили: не відстоюють нічиїх інтересів. Сам кандидат на посаду виступив перед присутніми.
Рік назад я в цьому залі говорив про децентралізацію, але з кожним днем, уже сьогодні, у мене дуже мало надії, що реформа буде повноцінно введена в дію. Тому сьогодні бачу свою роль на цій посаді такого собі глашатого стосовно цієї реформи. Основний напрямок – це реформи, і я буду ініціатором уже, якщо буде ваша воля, найближчих звернень до суб'єктів законодавства, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів щодо реформування, і буде у вас активне лобі по реформуванню місцевого самоврядування. Якщо ваша воля, займусь і господарською діяльністю.
Після завершення таємного голосування, однак, депутатам довелося голосувати вдруге, позаяк кандидата більшість не підтримали.
Кількість голосів, поданих за кандидата на посаду заступника голови районної ради – 27. Кількість голосів не підтримує жодного кандидата – 28. Кількість бюлетенів визнана недійсними – 1. Таким чином, кандидатура дана не проходить.
Происходит реванш. Регионы опять лезут к власти. Те, которые, мягко говоря, отправляли и стреляли на смерть, они лезут к власти. Мы все знаем, мы все умеем, мы знаем, как обращаться с деньгами. Мы знаем, как они умеют обращаться с деньгами. Только воровали всегда и будут воровать. Ничего не поменяется для народа. Мы пришли с Майдана. Мы боролись там, чтобы таких не было людей во власти. И мы будем бороться дальше. И никого мы сюда не пустим. Если бы даже проголосовали, не смотрите на меня вот так. Если бы мы проголосовали все за, мы бы его вынесли и выкинули в мусорник. Мы для этого здесь собрались. Майдан не закончился, понимаете? Ни для кого.
До виготовлених нових бюлетенів комісія внесла ім'я Юрій Волошин. Даний кандидат – служитель християнської спільноти «Вефіль», відомий благодійник на Бердичівщині. Та й вдруге депутатам районної ради не вдалося обрати заступника її голови.
Кількість голосів, поданих за – 30, проти – 23. Згідно регламенту, Голова районної ради і заступник обираються за однаковою процедурою. Стаття 86 з цього приводу говорить: голова районної ради вважається обраним, якщо за нього проголосувала більшість депутатів від загального складу районної ради. Загальний склад районної ради складає 60 чоловік. Таким чином, не вистачило одного голосу.
Лише з третьої спроби заступника Костянтинові Мулярчуку все ж обрали. 32 голоси за Юрія Волошина визначили його подальшу кар'єрну сходинку. По завершенню таємного голосування новообраний заступник склав присягу та приступив до посадових обов'язків.